Привіт, вибач, що я так довго, я просто ще на почту ходила. А це хто?
Знайомся, це Катя, Аліса, Вітя, Денис і як звати? А, і Маша. Ми тільки от познайомились, поки я тебе чекала.
<laughs> Привіт. Ну що, йдемо?
Куди? А, гуляти? Слухай, давай з ними підемо. Вони на колесо огляду йдуть.
Ну, давай, мені, в принципі, все одно.
Чудово. До речі, ми на вихідні домовились поїхати в Карпати. Ти з нами? Там в. Як звати? А, там в Маші, коротше, в її батьків будинок є, то навіть не доведеться за житло платити.
Ем, та, у мене на вихідні просто інші плани, але дякую за запрошення.
Тільки будь тут в під'їзді, добре, не спускайся вниз, зараз я взуюся і підемо. Добре, добре, взувайся. Почекайте, вона зараз вийде.
Це ще хто?
Де? А, оце? Це мої нові друзі, ми тільки що познайомились оце в під'їзді. Вони просто до репетитора ходять. А вам вже пора? Ну, мій номер телефону у вас є, то до зв'язку. А, пока.
Ну ти даєш, в тебе що не день, то нові знайомства. Чесно, я тобі навіть заздрю, в мене так не виходить.
Та в мене теж не виходить, воно якось само. Але класні хлопці, правда?
Класні, класні, <laughs> йдем.
Що показує, забрала посилку?
Та, мені прийшла. Почекай, а, а це хто на цей раз?
Чу, та це ж. А, ти ж не знаєш. Ми, коротше, вчора додому разом їхали, разом це сиділи в автобусі, так розговорилися цілу дорогу, говорили, такі класні дівчата.
Ну ти даєш.
Але бач, який світ тісний, ще сьогодні зустрілися. А ми зараз йдемо до Насті в гості. Вона запрошує на пиріжки. Пиріжки я не люблю, а гості я люблю. <laughs> Ти з нами?
Ну так, але ну якось незручно з пустими руками йти.
Незручно якраз таки відмовляти. А ти де живеш? А, в цьому шоколад тебе? Пф, та в мене, знаєш, в мене там чотири е, друга живе, дві однокласниці, мамина подруга.
Стоп, <laughs> бо це надовго. Йдем.